Один старший священник, який служив в часі Радянського Союзу, розповів таку історію, що ну, церкву переслідували так, в той час, і один з працівників ка ге бе хотів завербувати його в таємні агенти, так, щоб він співпрацював разом з ними. І коли, властиво, відбулася в них така одна зустріч, де був такий момент щирості від цього працівника ка ге бе, і він сказав: знаєте, що допомагає мені е, завербовувати агентів? Так? Цей священник каже: ну, скажіть мені, що? Так? І він говорить, перше, це є секс, гроші, фальшиві амбіції, але найбільше, що помагає завербувати агента, це є страх. Коли людина перебуває в страху, вона стає ідеальним агентом. Вона відкриває всі таємниці, розповідає всі історії, навіть те, що я її не запитував. Там, де є страх, дорогі брати і сестри, там немає любові. Там, де є страх, там немає Бога. Так? Бо Бог є любов, говорить апостол Йоанн. І ми в цьому часі Адвенту маємо зрозуміти, так, що ми маємо наповнити своє серце живим Богом. Адже людське серце ніколи не буває порожнім, воно заповнене або світом, або Богом. Так? Тому що е, ціла боротьба йде за мою і твою душу. Тому е, ми повинні чітко обрати, в яку сторону ми рухаємося і е, що ми хочемо, щоб наповнило наше серце. Е, якщо ми раптом його наповнили цим світом, наповнили його страхом, то ми маємо е, вилити це з свого серця, як з посудини, і запросити туди живого Бога.